Доброго дня, мої любі малята! Я рада нашій новій зустрічі. Мені з вами цікаво, друзі, цікаві ваші відповіді. Я з задоволенням слухаю їх. І ми сьогодні будемо спостерігати, висновки робити і міркувати. Малята, а пригадайте, яка весна? Пахуча, квітуча, гарна, тепла, дощова, а також сонячна, так? А ще святкова, тому що навесні дуже багато свят. А що приносить нам весна? Вона приносить нам ніжне сонечко. Весна приносить нам перше тепло. Весна приносить нам танення снігу. Весна приносить спів пташок, першу зелень, перші квіти. Так? Мабуть, найкращої пори немає за весну, адже вся природа і ми разом з нею радіємо їй. Але, малята, весна – це ще й пора напруженої праці, де працюють люди навесні. Так, на, у полях, на городах, у садах. А хто знає, як працюють люди в садах? Погляньте на картинку. У садах навесні обрізають сухі гілки, білять стовбури дерев від шкідників, а також висаджують молоді дерева. Навесні люди в містах, в селах вивішують на дерева шпаківнички, так, для того, щоб шпакам було де будувати свої гніздечка і висиджувати пташенят. Багато роботи навесні чекає людей у е, садах та на городах. Наприклад, треба вскопати город для того, щоб земля наповнилася повітрям, киснем, щоб був гарний врожай, щоб було, вона земля була пухкенька, м'якенька. Потім землю треба заволочити, тобто за допомогою грабель або спеціальних плугів землю розрівнюють, розбивають усі-усі грудочки, щоб вони не заважали рослинам рости. На городах люди починають висаджувати картоплю, цибулю, так, різні овочеві культури. А також висаджують розсаду, яку заздалегідь виростили на підвіконні. Пригадайте, ви разом з Іриною Тимофіївною висаджували такі заготовочки, город на підвіконні, де ми висаджували насіннячко рослин, яке пізніше висадимо на клумби та на городі.
Ось погляньте, яка в нас ціка... гарна розсада вже виросла на підвіконні. Погляньте, давайте поближче розглянемо. Ось це соняшник, ось такі в нас кабачки. Ось погляньте, будь ласка, які вони вже великі, гарні. А тут у нас квіти виросли в наших стаканчиках. І ось тут у нас квіти, але вони поки що ще маленькі, тендітні, тому на вулицях вночі ще прохолодно, і ми не можемо це все висадити. А ось коли вже стануть теплі і ночі, ця розсада в нас буде висаджена на наших городах та клумбі. Після висаджування на город розсаду обов'язково слід поливати щодня для того, щоб рослина мала багато вологи. Тому що ми пам'ятаємо з вами, що для кращого росту рослин що необхідно? Гарне сонячне пові... тепло, так? Потім чисте повітря і багато води. Так? Ми вже висадимо нашу розсаду в ґрунт і будемо з вами її поливати на нашому городі. Ви також будете з нами це робити, тому що ми це будемо показувати вам, ви будете слідкувати разом з нами. Але роботи ведуться не тільки в садах та на городах, а ще й в полях. В полях працюють колгоспники, так? Люди, які е, працюють, е, вони також на великій техніці сільськогосподарській. Спочатку зорюють поля, потім розпушують землю, потім, ось погляньте, як на картинці, за допомогою ось таких ось сіялок вони сіють пшеницю, сонях та інші сільськогосподарські культури. Потім вони таке ж, також це все поливають, прибирають, знищують шкідливі рослини, які заважають рости культурам. Так? І наша робота в полях, в садах, на городах, вона навесні тільки починається, а продовжується аж до пізньої осені. Малята, про яку працю ми сьогодні розмовляли? Так, ми розмовляли про працю на в садах, на городах та на полях. Що нового ви дізналися на цьому занятті? Я сподіваюся, що ви багато всього нового дізналися на занятті. Наприклад, ви побачили, як білять дерева від шкідників, так? Я сподіваюся, що ви будете допомагати своїм батькам або бабусям з дідусями, якщо у когось є родичі у селі, ви з задоволенням поїдете і будете допомагати вирощувати фрукти та овочі на городі. А я з вами прощаюся. До побачення, до наступної зустрічі!